Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Джейк Пол про можливий бій проти Джервонти Девіса. Енніс та Станьоніс висловились перед уніфікацією. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Чемпіон світу за версією W B C в бріджервейті Кевін Лерена з Південної Африки поділився думками про свою підготовку до майбутнього захисту титулу, в якому його суперником стане українець Сергій Радченко. Я справді дуже схвильований, це історичний момент. Уперше титул W B C буде захищений на моїй батьківщині у Південній Африці. Тренування проходять чудово, я викладаюся наповно. Як одного разу сказав, я тренуюся так, ніби я нічого не маю. Це мій підхід, моя філософія. Він додав, що повністю зосереджений на поєдинку, адже Радченко – серйозний противник. У мене буде непросте завдання. Сергій гідний боксер, і я з нетерпінням чекаю на бій. Я завжди працюю на максимум, щоб порадувати глядачів справжнім шоу. Нагадаю, бій Лерена Радченко відбудеться першого травня в Преторії, Південно-Африканська Республіка. Тим часом блогер і професійний боксер Джейк Пол заявив, що переговори про бій із чемпіоном W B A у легкій вазі Джервонтою Девісом майже завершилися, але все ускладнилося через реванш Девіса з Ламонтом Роучем. Ми були близькі до угоди, все йшло в правильному напрямку, але тепер Джервонті спочатку потрібно виграти реванш із Ламонтом. Тільки після цього ми зможемо повернутися до переговорів. Я не хочу раніше заявляти щось, занадто часто все зривалося в останній момент. Спочатку з Канело, тепер ось із Джервонтою. Треба нагадати, у першому бою першого березня Девіс та Роуч завершили бій в нічию. У дев'ятому раунді Джервонта опустився на коліно, але судді це не зарахували як нокдаун. Повторний бій, за попередньою інформацією, може пройти двадцять першого червня в Лас-Вегасі, США. А вже цими вихідними фанатів боксу чекає одна з найочікуваніших подій року – об'єднавчий бій в напівсередній вазі. На фінальній прес-конференції чемпіон W B A Еймантас Станьоніс розповів, чого чекає від поєдинку з володарем поясу I B F Джароном Еннісом. Я знаю, що вони думають, що можуть мене нокаутувати. Насамперед, я ніколи не був нокаутований, тож подивимося, все може статися вперше. Це багато для мене означає, і я з нетерпінням чекаю на те, щоб відвести всі ці пояси до Литви в неділю. Я виграю в суботу ввечері, їду на повному газі та без гальм, сказав Станьоніс.
Також своїми думками поділився і сам Енніс. Я готовий вийти на ринг і влаштувати шоу, показати світові, чому я найкращий, і в суботу ввечері я збираюся забрати додому всі ці пояси. Ми очікуємо, що він робитиме те, що він зазвичай робить, ітиме вперед, викидатиме багато джебів, ударів і намагатиметься потрапити хуком, як типовий пресинг-боєць. Я не думаю, що він може зробити щось інше, окрім цього. Я не збираюся шукати нокауту, але він буде. Ми повеселимося, ми покажемо себе. Він каже, що натисне на педаль газу і не гальмуватиме, але він уріжеться прямо у скелю, сказав Енніс. Нагадаю, що поєдинок між Еннісом та Станьонісом відбудеться дванадцятого квітня у США. Майже місяць тому W B O зобов'язала Олександра Усика провести обов'язковий захист титулу проти новозеландця Джозефа Паркера, офіційного претендента. Проте сам Усик, як і раніше, відкрито заявляє, що його пріоритетом залишається бій з Даніелем Дюбуа, чинним чемпіоном I B F. Перемога над ним дозволить українцеві знову стати абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі, вже вдруге в кар'єрі, але тепер у хевівейті. Раніше стало відомо, що команда Усика направила до W B O запит з проханням дозволити бій з Дюбуа без втрати титулу. Тобто українець хоче об'єднавши поєдинок, минаючи обов'язковий захист, але при цьому хоче зберегти пояс W B O. Сьогодні стало відомо, що W B O отримала прохання дозволити Усику та Дюбуа битися, не позбавляючи українця титулу. Чемпіонський комітет W B O має петицію з проханням розглянути можливість проведення бою Усик-Дюбуа для об'єднання титулів чемпіона світу в суперважкій вазі, каже президент організації Густаво Олів'єрі. Тому ми ухвалимо офіційне рішення з цього питання і публічно про нього оголосимо, як і про статус обов'язкового претендента Паркера, якщо в цьому буде необхідність, заявив президент. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.